Рік пройшов, це в моєму житті життя до трагедії після, тому що з того моменту почалось інше життя. 24 години займаюся собором. І сьогодні ви бачите за моєю спиною, да, що ми знаходимося у соборі в лівій його частині. І так, якщо не дивитись туди, де ліса, то, здається, ніби нічого і не було. Сьогодні ми робимо саме головне. Ми закриваємось від вулиці, від неба. Треба відновити далі це опалення, тому що ця зима була дуже складна для собору. У нас є такі кадри жахливі, коли в Одесі був такий перепад температур, і всі стіни вони плакали, вони текли. Це для розпису, який залишився, це дуже-дуже погано. І тому ще одну зиму собору без опалення він тяжко буде переживати. Також сьогодні ви бачите, що за моєю спиною ми зараз знаходимося в тій частині, ліва частина собору, це приділ святителя Олексія. Він відкритий, і собор з 18 липня цього року він відчинений для того, щоб люди молились. І з того часу всі богослужіння, є літургії, ранішнє, і вечірнє богослужіння, все проходить тут, в верхньому храмі. Ця частина, вона постраждала найменше, тому що вона була далі всіх від вибуху. Сьогодні тут безпечно, все прибрано, всі елементи, які могли бути небезпечними, вони всі прибрані.
Нагадаємо, 23 липня під час атаки по Одесі російська ракета влучила у Спасо-Преображенський собор, пробила два підземні поверхи та пошкодила вівтарну частину, повідомляли в єпархії. Під силу удару знесло півтораметрову стіну, яка розташовувалася поряд, перекинуло колонаду. Відновлювати собор розпочали в той же день силами містян. 2 жовтня Італія та Україна підписали угоду про спільну реконструкцію храму. Наразі на рахунок ЮНЕСКО від італійців надійшли кошти в розмірі 500 тисяч євро, але поки до відновлення собору їх не залучили. Ольга Лапшина, Суспільне новини, Одеса.